До нас із Броварів приїжджали дівчата і нам показували, як он, наша Лена, як правильно, як починали ми плести, як правильно вішати сітку, як правильно в'язати. Ну, ми ж жінки-українці, ми ж не переможні, ми все зрозуміли з першого разу.
У квітні дві тисячі двадцять третього року священик Свято-Миколаївського храму в селі Рожівка отець Андрій запропонував односельцям виготовляти маскувальні сітки. Тоді жінки села й об'єдналися в спільноту «Рожівські павучині», яке очолює пані Наталія.
Сплели десять тисяч шістдесят квадратних метрів. Отака сітка чотири на шість, чотириста шістдесят штук.
Кошти на матеріали збирають у соцмережах, також допомагають небайдужі. Саме завдяки згуртованості волонтеркам вдається виготовляти в день щонайменше одну сітку.
Всяк буває складно і нескладно, але все одно вже попривикали, вже ходимо, коли матюхаємося, коли радуємось, коли, а все одно тягне сюди, рішаємо глобальні проблеми такі, і всесвітні, і рожівські.
Клуб кому за шістдесят. Одна молодіж. Ну, Лена молода, в нас ще п'ятдесят три роки. Люда, Люда, скільки тобі? Ще молода зовсім п'ятдесят. А так у нас навіть є ось сімдесят п'ять років, сімдесят років, ну і шістдесят з хвостиком. Всі молоді дівчата.
У вересні дві тисячі двадцять третього року одна з волонтерок, пані Алла, запропонувала розширити діяльність їхнього об'єднання. Відтоді з'явилася ще одна спільнота – «Калинівські берегині».
Буває таке, що просто пенсіонери приходять, і там пенсія три тисячі, а бабулечка несе п'ятсот гривень і каже: візьміть. Особливо, от коли ми тільки починали, коли це дуже так зворушливо і надихає.
Калинівські берегині плетуть сітки у декілька змін. Зранку пенсіонери, вдень мами в декреті, а ввечері ті, хто повернувся з роботи. Приходять допомагати й мешканці сусідніх сіл. Серед них люди, які свідомо повернулися в Україну з-за кордону.
Я повернулася з Німеччини, мавши там все, щоб тільки тут здобути мир, перемогу і процвітання нашій країні. Волонтерів, як і кожен має українець це робити, тому що це наша батьківщина, і ми тут народились, це наше коріння, і ми не маємо права здаватися.
За рік калинівським берегиням вдалося сплести понад чотириста сіток. Інші сільчани також не сидять, склавши руки. До прикладу, пані Наталія разом із донькою плете нашоломники, що є одним із видів маскування. За тиждень жінки сплітають близько двадцяти таких рятівних шапочок.
Зараз вже, так сказати, прийшла та пора, що треба робити зиму. Ці наші нашоломники називаються зима. Робили осінь, робили літо, а тепер уже зима.
Йде третій рік повномасштабного вторгнення, і дуже важливо не зупинятися в підтримці наших бійців.
Руки не болять через те, що ми хочемо, щоб нашим захисникам там нічого не боліло, через те наші руки не мають права просто боліти.